Знаєте, як це буває, коли ранок починається з повного хаосу сповіщень? Зазвичай це означає, що відео вибухнуло, набрало шалену кількість переглядів. І для такого ютубера, як я, це завжди привід для радості, справжнє свято. Та цього разу радість змінилася крижаним жахом. Коментарі. Вони були повні тайм-кодів, питань і однієї моторошної, недвозначної поради. Якщо це не акторська гра, біжи. Я відчув, як холодна рука стискає моє серце. Те, що я зняв у своєму новому будинку з привидами, було набагато гірше, ніж я міг собі уявити. Я не з тих ютуберів, кого впізнають на вулиці. Маю свою невелику, але віддану аудиторію, яка любить дивитися, як я досліджую занедбані місця. Мої відео зазвичай не показують нічого надприродного, але я обожнюю розповідати моторошні історії, пов'язані з тими місцями, поки камера GoPro, закріплена на моїй голові, фіксує кожен мій крок. Правда, раніше я ніколи не стикався з чимось по-справжньому паранормальним. Я завжди пояснював дивні моменти на камері збоями обладнання або чимось цілком буденним. Я був майстром створювати напругу з нічого, додаючи жахливі деталі, щоб залучити глядачів. Це моя фішка, мій спосіб завоювати увагу. Нещодавно я придбав будинок. За чутками, він був населений привидами. І це був ідеальний матеріал для мого наступного відео. Я вирішив зафіксувати свій перший день у ньому. Будинок мав досить типову, страшну передісторію. Серійний вбивця, який так і не зізнався у своїх злочинах, а тіла його жертв були знайдені без голів. Класика жанру, чи не так? Я, звісно, прикрасив історію, як завжди, щоб зробити її більш захопливою. Насправді, кожен звук у цьому будинку вже змушував мене здригатися, навіть капання крану в ванній кімнаті моєї спальні. Але я був упевнений, що це лише мої нерви та багата уява, підсилені розповідями про моторошне минуле місце. Я закріпив свою GoPro на голові, як завжди, і почав знімати, вірячи, що це буде чергове порожнє відео з класним фоном. Я завантажив відео на YouTube, зробив базовий монтаж, вирізаючи нудні моменти, і ліг спати. Тоді я ще надто замислювався про це, засинаючи. Прокинувся від того, що мій телефон просто вибухнув. Не буквально, звісно, а від сповіщень. Сповіщень з YouTube, якщо бути точним. Моє серце підскочило, Як це зазвичай буває, коли одне з моїх відео вистрілює. І для такого ютубера, як я, це завжди привід для радості, справжнє свято. Я відчув дитячий захват і радість, наче вранці на Різдво, коли розгортаєш подарунки. Але потім мій настрій змінився, наче замість подарунка виявилося вугілля. Це сталося, коли я почав читати коментарі. Так, відео справді вистрілило, але тепер я більше не почувався в безпеці у цьому будинку. один двадцять шість, що це було, чорт возьми, писав хтось. Братан, ти думаєш, що ти такий хитрий о дев'ятій двадцять три вішаєш якийсь хеллоуінський декор у душі, проте десять з десяти – чудові ес еф ікс, глюзував інший. Буду чесним, нічого не помітив до дев'ятої нуль дві, але потім мені просто довелося передивитися все. Жахливе лайно, чувак, додав ще один.
Були й такі: нуль двадцять п'ять, один двадцять шість, один п'ятдесят дев'ять, два п'ятдесят вісім, вісім тридцять три, дев'ять нуль два, дев'ять двадцять три. Як ти цього не бачиш, чувак? Можливо, це приховано на камері, але у тебе ж є периферійний зір, так? Я впевнений, що якщо передивлюся ще раз, знайду більше. А ще короткий, але промовистий вісім нуль нуль лол час з в алювати. Це були лише деякі з коментарів, які я прочитав, і все, про що я міг думати зараз, це переглянути те кляте відео. Я опустився перед столом, відкрив ноутбук, натиснув на файл і перейшов до першого тайм-коду, про який усі говорили. нуль двадцять п'ять. Я поставив відео на паузу і уважно оглянув кадр. Була ніч, і це було відразу після того, як я відчинив вхідні двері свого нового будинку, пояснюючи, щойно його придбав. Камера зазирала всередину, дивлячись на сходи та на коридор другого поверху ліворуч, а праворуч – диван, що стояв навпроти телевізора, якого зараз не було видно, з входом на кухню, що лише наполовину проглядався через дверний отвір і за перпендикулярним диваном. Світло на кухні та на другому поверсі було вимкнене, але достатньо освітлене світлом з вітальні. Я кілька секунд оглядав весь кадр, перш ніж побачив це. Там, на вершині сходів, моя кров перетворилася на лід, коли я застиг у кріслі. Це була голова? О, чорт, вона, здається, дивилася на мене. Більша частина голови, здавалося, була за кутом стіни, біля основи верхньої частини сходів, лежачи на буці. Все, що було видно від світла з вітальні на затіненому обличчі, це її кучеряве каштанове волосся, лоб, очі та перенісся.
Безжиттєві очі блищали у світлі ліхтарика з моєї гарнітури, відкидаючи моторошні тіні на обличчя і на стіну позаду мене. Я все ще був паралізований страхом, але тепер моя кров шалено качала по венах. Я відчував, як відчиняються двері позаду мене, і щось упивається поглядом у мою шию, але я не наважувався обернутися. Ні, чорт забирай, я ввімкнув відео, і камера одразу ж подивилася назад на мою машину. Щось про те, що вона стара, але будинок новий. А потім знову повернулася всередину будинку. Голови там уже не було, але це лише погіршило відчуття у моєму шлунку. Де ж вона, чорт забирай, тепер? У відео я переступаю поріг будинку і входжу в вітальню, рухаючи головою, щоб показати всім деталі і розмір кімнати. Я заглиблююся в історію будинку, ходячи по ньому, демонструючи свою колекцію гік-дрібниць своїм глядачам. Настає наступний тайм-код, і я знову ставлю відео на паузу. один двадцять шість. Я озирнувся, але побачив це майже одразу. Цього разу це було знову на сходах, але тепер вид був з того місця, де стояв телевізор, а це означало, що я бачив лише кінцеву частину сходів, що вели до дверного отвору і стіни, до якої вони прилягали. Знаєте той великий простір над більшостями сходів, одразу як починаєш підніматися, що на рівні стелі наступного поверху? Таке було планування мого будинку. Саме в куту того отвору голова дивилася на мене, перевернута догори дном. Я все ще бачив лише ті самі частини, але кучеряве волосся було витягнуте гравітацією. Блиск у тих жахливих і мертвих очах залишався незмінним.
Майже одразу після цього у відео я попрямував на кухню. Тож, коли я увімкнув відео, голова миттєво зникла з поля зору, оскільки кут камери перемістився до входу на кухню. Я перемотав до наступного таймкоду, щоб побачити її знову, тремтячи, коли рухав мишкою. Мені навіть не потрібно було ставити відео на паузу, щоб побачити це. одна п'ятдесят дев'ять. Можна було бачити лише ті самі частини голови, але вона визирала з напіввідчиненої мікрохвильової печі в глибині кухні. При більш уважному розгляді, якщо поставити відео на паузу, можна було побачити, як щось капає на ручку. Я не міг більше цього витримати. Мені здавалося, що мене зараз вирве, і я просто хотів покинути будинок. Відчуття, що на мене дивляться, зростало все сильніше, коли я навів курсор на верхній коментар під своїм відео. Чорт, той душ о дев'ятій двадцять три наприкінці відео був таким чортівськи жахливим. Ти знаєш, як робити крутий контент, чувак? І чудова акторська гра.
Якщо це не акторська гра, біжи! Я затримав курсор над таймкодом, розмірковуючи, чи варто натискати. Ні, не варто було, але я все одно це зробив. Мені просто потрібно було знати. Дев'ята двадцять три. Мої руки були слизькі, а тремтіння змусило мене випадково поставити відео на паузу. Коли я входив у ванну кімнату, як це робив у відео, нічого не було видно у душі. Шторки були закриті, а у мене були унікальні шторки для душу. Тобто це були шторки у множині, дві напівшторки, які могли відкриватися з боків або посередині, як віконні. Посередині був проміжок в один фут, так що коли я заходив, можна було бачити лише поличку та поручні, на яких висіли мої мочалки. Ви бачите це лише на секунду, і через швидкість руху камери, коли ставиш на паузу, зображення трохи розмите. Це відбувалося у ванній кімнаті, яка була з'єднана з моєю спальнею, тією, що праворуч від мого стола, коли я сидів за ним. Але коли я підійшов до свого дзеркала і відео подивилося крізь нього, кут був просто ідеальний до тієї міри, що вдалині можна було побачити душовий розпилювач. Моя камера затрималася там лише на пару секунд, але цього було достатньо. Тепер можна було бачити всю голову. Вона була повністю проштовхнена через відрізаний отвір горла на шиї, причому насадка була спрямована донизу і виходила з її рота. З насадки капала кров, і червона рідина стікала по штанзі душового розпилювача. Але це не була та частина, яка налякала мене найбільше. Це була моя голова. Моя клята голова з роззявленим ротом, моїм кучерявим волоссям, моїм лобом, моєю шиєю, моїми вухами, моїми безжиттєвими очима. Все це було моє. Я сидів там застиглий, серце готове просто вискочити з грудей, як в тій сцені з «Чужого», тільки з більшою кількістю крові. Я не міг тверезо мислити. Лише одна думка проносилася в моїй голові – спакуватись і назавжди покинути це місце, а потім найняти когось іншого, щоб він мене вивіз. І тоді я почув це. Мокрий глухий удар з моєї ванної кімнати. Мокрий глухий удар з мого душу. Цей звук, він був реальним, не на відео, не в моїй уяві, це сталося прямо зараз.
За цією тонкою стіною, що відокремлювала мене від того, що я тільки що побачив. Холодний піт стікав по моїй спині, а пальці намертво вчепилися в край столу. Серце стокотіло так шалено, що я боявся, що сусіди почують його крізь стіни. Хоча хто тут сусіди? Я був тут зовсім один. Принаймні так я думав досі. Я не смів обернутися. Відчуття, що хтось стоїть позаду, тільки посилилося. Воно було таким інтенсивним, майже фізичним, ніби чиїсь холодні очі свердлили мою шию. Кожне волосина на моєму тілі стояло дибки. Мій розум кричав «Біжи! Біжи зараз же!» Але моє тіло залишалося паралізованим, прикутим до крісла невидимими ланцюгами страху. Дихати стало важко, легені, здавалося, відмовлялися працювати. Можливо, це був просто продірявлений кран? Просто вода, що впала з великої висоти? Але ж це був глухий, мокрий удар, ніби щось важке і мокре щойно впало. І та голова, моя голова. Я стиснув щелепи, намагаючись контролювати тремтіння, що пронизувало моє тіло. Мій погляд був прикутий до екрана, але я не бачив відео. Я бачив лише ті моторошні, безжиттєві очі. Мої очі. Що відбувається? Чи я божеволію? Чи це будинок, який грається зі мною? Усі ці роки я шукав паранормальне, і ось воно знайшло мене в моєму власному будинку, в моєму власному дзеркалі. Кілька довгих нестерпних хвилин я сидів, не рухаючись, слухаючи лише шалений стукіт власного серця і слабке крапання з ванної. Кран, який я згадував раніше. Кожен маленький звук, кожен скрип у старому будинку здавався голоснішим, ніж будь-коли. Це був не просто будинок, це була жива, дихаюча сутність, яка спостерігала за кожним моїм рухом. Я відчував її присутність. Нарешті я зібрав усі залишки мужності. Я не міг просто сидіти тут, чекаючи. Мені потрібно було знати, потрібно було побачити інші моменти, про які писали в коментарях. Можливо, це все просто жарт, який я забув, чи хитрість з монтажем, яка спрацювала занадто добре. Але глибоко всередині я знав, що це не так. Я повільно, майже мляво, підняв палець і клацнув на наступний тайм-код, який згадували найчастіше – дві хвилини п'ятдесят вісім секунд. Це був момент, коли я знов проходив вітальнею, показуючи своїй аудиторії колекцію гікських речей. Я пам'ятаю, як з гордістю демонстрував свою фігурку Годзіли і рідкісний постер «Зоряних воєн». Я знов натиснув паузу. Камера була спрямована на книжкову полицю, повну моїх улюблених фантастичних романів. На перший погляд, нічого незвичайного. Лише мої книги, мої дрібнички.
Але я сканував кадр як сканер, шукаючи найменших аномалій, навчений коментарями. І ось вона.
З-за товстого тому володаря перснів, що стояв на верхній полиці, ледь помітно визирало щось. Це було так тонко, так майстерно приховано, що без підказки я б ніколи не помітив. Це був лише невеликий вигін, якась тінь, яка здавалася занадто темною, занадто гострою, щоб бути просто тінню від книги. Але при збільшенні це знову була вона, верхня частина голови, та сама кучерява зачіска, той самий лоб, що виглядав із-за кута. Безжиттєві очі були лише невеликими відблисками в темряві, але я знав, що вони дивилися, дивилися просто на мене, крізь екран, крізь час. Я відчув, як нудота підступає до горла. Це не могло бути випадковістю. Не тричі. Я знову відтворив відео, і голова зникла, коли камера плавно перемістилася далі по кімнаті. Це було схоже на гру в хованки, де я був єдиною мішенню, і я не знав правил. Мій погляд знову ковзнув до коментарів. п'ять нуль чотири. Під диваном. Це просто жесть. Під диваном? У мене мурашки по шкірі пробігли. Я знову клацнув. На цей раз камера була на підлозі, показуючи, як я піднімав ковдру, що впала. Мій диван стояв на низьких ніжках, і під ним було видно лише пил і пару втрачених пульців. Але тепер, при світлі від камери, яка рухалася, можна було побачити щось темне, щось, що звисало з-під дивана. Це не було чітким зображенням, це була лише розмита тінь, але форма, вона була схожа на зачіску, мою зачіску. Вона була там, майже повністю прихована, але ледь помітна для уважного ока. І, здається, на якусь мить мені здалося, що тінь змінила форму, ніби щось намагалося сховатися ще глибше. Страх перетворився на чисту, нерозчинену паніку. Я відсахнувся від екрана, відсунувши ноутбук. Це було занадто, занадто багато. Я відчував, як мої легені розриваються від нестачі повітря і очі болять від постійної напруги. Мене оточували тіні, які раніше були просто невинними кутами мого нового будинку. Мій погляд знову впав на екран, де там все ще були відкриті коментарі. Тепер вони здавалися не просто попередженнями, а глузливими посмішками, які свідчили про те, що інші бачили те, що я так відчайдушно намагався ігнорувати. І це було не просто те, що вони бачили. Вони бачили моє життя, мій дім, мої кошмари. А я був останнім, хто це зрозумів. Я відчував, як межа між реальністю і тим, що я бачив на екрані, стрімко зникає. Чи був я в безпеці навіть зараз? Чи та істота,
Та річ, яка так нахабно використовувала моє обличчя як маску, була все ще в будинку, чи вона була в моїй кімнаті, за моєю спиною? Я повільно, майже несвідомо обернувся. Порожня кімната. Двері були зачинені, вікна щільно зашторені, але відчуття, що хтось дивиться, було сильнішим, ніж ніколи раніше. Я підвівся. Ноги були неслухняні, як у маріонетки. Мені треба було вийти. Мені треба було бігти. Але куди? І чи зможу я взагалі вийти? Я зробив крок до дверей. І в цей момент кріп! Тихий, ледь чутний скрип, що донісся з ванної кімнати, ніби хтось повільно, обережно відкривав двері. Моє дихання знову перехопило. Це був не просто звук, це був виклик, запрошення. Я стояв заціпенілий, дивлячись на двері ванної кімнати. Я не міг бачити їх прямо, лише бічний зір дозволяв мені помітити невелику щілину, яка, здавалося, з'явилася. Маленька, тонка смужка темряви, яка розширювалася з кожною секундою. Щось було за цими дверима, і воно чекало. Я відчув холодний подих на своїй потилиці, хоча вікон не було відчинено. Можливо, це просто мій розум грав зі мною, можливо, це був витік повітря чи старий будинок, що осідає. Але це було не так. Це було щось інше, щось хиже. І воно було тут, разом зі мною. Мій погляд знову кинувся на ноутбук. Там було ще так багато таймкодів. вісім тридцять три. Що ще я пропустив? Що ще було приховано на цих відеозаписах, які я знімав, не підозрюючи про жах, що ховається за кадром? Чи ця істота з'являлася на кожному кадрі, завжди спостерігаючи, завжди ближче, завжди з моїм обличчям? І тоді я згадав про лійку з кров'ю, насадку душа, з якої капала кров, що виходила з рота моєї голови. Моє серце пропустило удар. Чи це була метафора? Чи це означало, що воно говорило зі мною? Я не хотів про це думати. Я не міг. Я знову подивився на двері ванної кімнати, які тепер були ледь-ледь прочинені. Це була лише щілина, але мені здавалося, що звідти виходить якийсь сморід, затхлий запах старого мокрого дерева і Чогось ще, чогось металевого, сирого. Або це просто моя уява, підсилена панікою? Ні, я знав, що ні. Я мусив тікати. Негайно. Я мусив тікати. Негайно. Ця думка була єдиною, що пробивалася крізь паніку, яка обволокла мій мозок, немов густий туман. Моє тіло ще кілька секунд тому заціпеніле, тепер тремтіло, намагаючись знайти опору. Кожен нерв кричав, кожна клітина вимагала руху. Я зірвався зі стільця, мало не перекинувши його, і кинувся до дверей кімнати. Кляті двері, пробурмотів я, відчуваючи, як піт стікає по спині. Вони були зачинені, і моя рука, мокра від нервового поту, ковзала по ручці, це здавалося вічністю, доки я нарешті не кляцнув замком і не відчинив їх. Я вискочив у коридор, не зупиняючись, не озираючись. Мені здавалося, що повітря в будинку стало густим, липким, ніби я пробивався крізь невидиму павутину. Кожен скрип дощок під ногами, кожен легкий подих вітру з-під щілини вікна – все це здавалося зловісним попередженням.
Я мчав до вхідних дверей. Погляд мій був прикутий до них, як до маяка в буремному морі. В голові билося лише одне – геть звідси, геть звідси. Але навіть у цьому пориві паніки я не міг позбутися відчуття, що щось слідкує за мною. Неначе тіні в коридорі видовжувалися, перетворюючись на химерні фігури, що тягнули до мене свої тонкі викривлені пальці. Може, це була гра світла, може, мій змучений мозок підкидав мені ці образи, але вони були настільки реальними, що я майже фізично відчував їхній дотик. Коли я нарешті дістався до вхідних дверей, моя рука здригнулася, намагаючись повернути ручку. Вона була холодною, металевою, і на мить мені здалося, що вона приклеїлася до моєї долоні. Будинок ніби не хотів відпускати мене. Він був як жива істота, що вкусила свою здобич і тепер не збиралася її відпускати. А потім я почув це знову. Не з ванної кімнати цього разу. Це був легкий, ледь чутний хлюп з кухні, з того місця, де в мікрохвильовці ховалася моя голова. Це був майже глузливий звук, ніби щось там розважалося, знаючи, що я в пастці. Я зібрав усю свою волю в кулак і рвонув двері на себе. Свіже нічне повітря вдарило в обличчя, але воно не принесло полегшення. Натомість воно здавалося ще холоднішим, пронизуючим до кісток.
Я вибіг на подвір'я, не озираючись, не дивлячись на будинок. Я просто біг. До машини, до свободи, до будь-якого місця, де я міг би відчути себе в безпеці. Але безпеки більше не було. Вона залишилася там, всередині, разом з тим, що я побачив. Я стрибнув у машину, зачинив двері, заблокував їх, хоча розумів, що це безглуздо. Те, що було в будинку, не зупинити замками. Воно було частиною мене, воно було моєю частиною. Мої тремтячі руки вставили ключ у замок запалювання, і двигун неохоче ожив, заревівши у нічній тиші. Я виїхав з під'їзної дороги, не зупиняючись, не озираючись, слідом за мною тягнулися лише довгі зрадницькі тіні мого нового, тепер вже колишнього будинку. Але ж відео, відео все, що було там, воно було онлайн. Мільйони людей могли бачити те, що я зняв, те, що я пропустив. Вони бачили його. І вони думали, що це спецефекти, що це частина мого контенту. Вони сміялися, лякалися, ділилися, навіть не підозрюючи, що за цими кадрами ховається справжній моторошний жах. Той жах, що тепер виїхав разом зі мною. Я гнав машиною по порожній дорозі, а в голові знову і знову прокручувалися кадри. нуль двадцять п'ять, одна двадцять шість, одна п'ятдесят дев'ять і, звісно, дев'ять двадцять три. Моя голова з насадкою душу, що стирчить з рота, з якої капає кров. Моя до біса голова, безжиттєві очі, моє кучеряве волосся. Це було так реально, це було я, але без мене. Чи це була метафора? Можливо, я був голосом, а тепер це щось заволоділо моїм голосом, моїм обличчям, моїм каналом? Чи воно використовувало мене, щоб показати себе світові? І якщо це так, то що буде далі? Чи почне воно з'являтися у моїх майбутніх відео, якщо я взагалі наважуся щось ще знімати? Чи воно тепер завжди буде поруч, лише за кадром, чекаючи на свій момент? Я відчув, як на шиї знову з'явився холодний подих. Вікна були зачинені. Я був один у машині. Чи не так? Може, це був лише спосіб будинку сказати «ти не можеш втекти від себе», або, що ще гірше, «ти не можеш втекти від мене». Я так і не повернувся в той будинок. Я ніколи більше не міг би переступити його поріг, знаючи, що там ховається. Я найняв людей, щоб забрати мої речі, навіть не сказавши їм, що шукати, просто спакувати все, що можна, і вивезти. Але я знав, що найважливіше вони не знайдуть – те, що шукало мене. Я видалив відео з YouTube, Спочатку я думав залишити його як моторошний доказ, як попередження, але я не міг. Кожен раз, коли я дивився на нього, я бачив не себе, а його, бачив те, що воно зробило. І я боявся, що чим більше людей побачать, тим сильнішим воно стане. Чи можна втекти від того, що є частиною тебе? Чи можна сховатися від того, що носить твоє обличчя?